Прогноз погоди в Україні на тиждень з десятого по шістнадцяте березня. Наступного тижня переважатиме тепла погода, часом із короткочасними дощами з грозами. Найближчими днями по всій території України спостерігатиметься аномально тепла погода. Втім, атмосферний тиск почне поступово знижуватися, тому у другій половині тижня розпочнуться дощі різної інтенсивності у більшості областей нашої країни. В окремих пунктах опади супроводжуватимуться грозами. У нічні та ранкові години місцями по країні можливі тумани. У понеділок, десятого березня, на всій території України очікується тепла погода, без опадів. Вітер південного південно-східного напрямку шість-дванадцять метрів за секунду. В горах Карпат пориви до вісімнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від трьох градусів морозу до трьох градусів тепла, вдень плюс одинадцять-сімнадцять, у західних областях місцями плюс сімнадцять-двадцять. У вівторок, одинадцятого березня, в Україні продовжиться період аномально теплої та сухої погоди. Лише у західній частині країни атмосферні фронти із Центральної Європи принесуть із собою місцями короткочасні дощі. Вітер по всій країні очікується південного напрямку сім-тринадцять метрів за секунду. У денний час можливе місцями посилення до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на лівобережжі мінус два плюс чотири, на правобережжі від нуля до дев'яти градусів тепла. Вдень на заході плюс тринадцять-дев'ятнадцять, на півночі та в центрі від тринадцяти до двадцяти тепла, на півдні, на Одещині від чотирнадцяти до плюс двадцяти двох, на Миколаївщині, Херсонщині та Запоріжжі від десяти до вісімнадцяти градусів тепла, на сході плюс десять-п'ятнадцять. У середу дванадцятого березня у західних, північних, центральних областях, крім Кіровоградської та Дніпропетровської областей, пройдуть короткочасні невеликі дощі, місцями з грозами. На решті території країни без істотних опадів. Вітер переважно південної чверті п'ять-одинадцять метрів за секунду. В горах Карпат, в Криму, на півдні країни, крім Одещини, на Кіровоградщині, Дніпропетровщині та сході країни вдень пориви вітру до сімнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від двох до десяти градусів тепла. Вдень на заході плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, на півночі, на Житомирщині плюс чотирнадцять-сімнадцять, на Київщині плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, на Чернігівщині та Сумщині від дев'яти до шістнадцяти тепла.
В центрі вдень плюс п'ятнадцять-двадцять, на півдні від чотирнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла і на сході плюс тринадцять-дев'ятнадцять. У четвер, тринадцятого березня, погоду буде визначати улоговина циклону та вплив фронтів оклюзії. Вночі у західних та місцями східних областях, а вдень місцями по всій території країни, за винятком Криму, пройдуть короткочасні дощі місцями з грозами. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер південної чверті шість-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від двох до десяти тепла, вдень на заході та півночі плюс дванадцять-вісімнадцять, в центрі від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла, на півдні від шістнадцяти до плюс двадцяти трьох, на сході від дванадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У п'ятницю чотирнадцятого березня на всій території країни очікується нестійка погода з короткочасними дощами, місцями грози. Вітер південно-західний шість-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять, а в горах Карпат до двадцяти п'яти метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс п'ять, плюс одинадцять, вдень на заході від чотирнадцяти до плюс двадцяти, на півночі плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, в центрі та півдні плюс шістнадцять-двадцять два, на півдні місцями до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла і на сході від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла. На вихідних в суботу п'ятнадцятого березня погоду в Україні визначатиме циклон та вплив фронту оклюзії. На Волині, Рівненщині та Львівщині вплив вже холодного фронту. Очікується похолодання в цих областях. Місцями в Україні пройдуть короткочасні дощі, вдень можливі грози, вночі та вранці місцями туман. Вітер переважно південно-західний, західний сім-чотирнадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти, а в горах Карпат до двадцяти п'яти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ять, плюс одинадцять, вдень на заході, на Волині плюс вісім-дванадцять, на Львівщині плюс дванадцять-шістнадцять, на Рівненщині від десяти до шістнадцяти тепла, на Тернопільщині, Хмельниччині та в Чернівецькій області від чотирнадцяти до плюс двадцяти, на Закарпатті плюс чотирнадцять-вісімнадцять. На півночі від десяти до двадцяти тепла, в центрі країни плюс шістнадцять-двадцять два, на півдні плюс вісімнадцять-двадцять п'ять і на сході від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла. В неділю шістнадцятого березня погоду продовжить визначати циклон та зона холодного фронту. На Волині, Рівненщині, півночі країни та Харківщині без суттєвих опадів. На решті території країни очікуються невеликі короткочасні дощі, вдень можливі помірні дощі з грозами.
Ситуація з опадами стане більш детальною до вихідних, в залежності як буде розвиватися південний циклон, бо не виключені на півдні і значні дощі. З вітром теж поки не все зрозуміло. Скоріш за всього, він буде нестійкий п'ять-десять метрів за секунду. Коли погода нестійка, проходять циклони, не один атмосферний фронт, то й на тиждень важко спрогнозувати, і такий прогноз потребує постійного уточнення. А буває синоптична ситуація, коли півмісяця стоїть антициклон і все зрозуміло на два тижні. Температура повітря вночі шістнадцятого березня становитиме від нуля до плюс дванадцяти. Вдень на заході від шести до дванадцяти тепла, на Закарпатті до плюс п'ятнадцяти, на півночі плюс п'ять плюс десять, в центрі від дев'яти до шістнадцяти тепла, на півдні від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла і на сході плюс одинадцять сімнадцять.